Лохина, гортензія, журавлина – всі кислолюбиві рослини вимагають особливого середовища. І якщо воно ідеальне, результат помітний одразу. Активний ріст, міцне здоров'я та багатий урожай. Агрономіка для кислолюбивих якраз саме таке рішення. Це комплексне гранульоване добриво, спеціально створене для рослин, що люблять кислий ґрунт. Його унікальний склад – азот, фосфор, калій, сірка, магній, бор та мікроелементи – не тільки живить, а ще й допомагає знижувати та утримувати оптимальний pH ґрунту. Рослини краще засвоюють поживні речовини, формують потужну кореневу систему, а листя набуває насиченого кольору. Ягоди ж стають великими, солодкими та рівномірно достигають. Агрономіка для кислолюбивих також підвищує витривалість рослин до хвороб, морозу та посухи, зберігає екологічність ґрунту і не містить хлору. Рекомендовану норму добрива необхідно рівномірно розподілити поверх ґрунту, а потім рясно полити ділянку. Залежно від сезону, агрономіка допомагає рослинам як стимулювати ріст та розвиток, так і накопичувати поживні речовини, щоб добре перезимувати. Обирайте професійний догляд, який працює на всі сто.